Доброго дня! Понеділок, в розпалі робочий день, почався робочий тиждень. Хто мене вперше бачить? Мене звати Віталій, я з Луцька, веду свій YouTube канал Ростиславич Агро, який присвячений міні-тракторам, навісному, прицепному обладнанню, що до цього зв'язаний. Буду дуже радий, якщо ви підпишетеся, будете коментувати, а ще буду більш такого аж пригати від щастя, коли ви мене його придбаєте. Немає значення, як ви придбаєте, чи <laughs> приїдете, ну, попередньо, звісно, позвони, щоб я вас виглядав, бо з того і живемо, або через інтернет-продаж підготуємо техніку, відправимо, довеземо безкоштовно. Тому дзвоніть, з перших рук у нас іде продажа, от ми свого ангара, площадки, зверніть увагу, абсолютно захищені трактори від сонця, <laughs> від дощу, від морозів. Гляньте, скільки у нас є багато. А ще більше в іншому ангарі, які чекають можливості сюди переїхати. Тому приємно познайомитися і тим, хто мене знає, ще раз добрий день. Ми поговоримо сьогодні про таку дуже необхідну річ, яку я всім серцем дуже радий просувати. Зараз ви її побачите. От, здивовані, що я хочу просувати. <laughs> Шуткую. <laughs> Ні, Жигуля, ні. Бачите, так склалося, що я хотів вам спочатку про <laughs> наші українські кабіни розказати, але так склалося, що механіки ще викотили свіженький прицеп, який вони зібрали. Значить, і так виходить, що я вам розкажу про два українських продукти. Це причіп автотракторний, верніше, він, скоріше всього, тракторний причіп на 2 тони і наші українські кабіни. Значить, вони в асортименті до ДДЗ, до Донфенгів, до Дойцфарів тут є. Значить, кабіни наші, вони, значить, дивіться, вони всі зроблені, вже не один раз роблені. Зверніть увагу на якість цих кабін. Значить, перше, в них іде вигін переднього і заднього скла. Двері наліво, направо відкриваються. Вже електрика підготовлена, склоочисники. А ця ось щаслива пані тільки що купила Ксентая 4х4. Фамілія Зеленська, да. <laughs> Так що далі.
Ще, значить, не стомлююсь повторяти, що ідея кабіни — це є в першу чергу ваше здоров'я. Застав вас дощ, застав вас вітер, ви простудились, не дай Боже, і вас лікар не спитає, є у вас гроші в лікарні, нема у вас грошей, чи в аптеці, неси, дядько, сюди. Тому подумайте про це завчасно, коли ви будете купувати або новий трактор цей, або підзбираєте кошти. Значить, можу тільки вас зорієнтувати, що ви коли купуєте трактор в нас і відразу хочете замовити українську кабіну, це плюс 1500 з установкою, ви їдете вже повноцінним трактором з кабіною. Коли у вас, скажімо, нема такої можливості і ви далеко, ми можемо вам кабіною, рекомендую відправляти делівері. Вони найдешевше по Україні, і, значить, відповідно, ви подивіться, де там біля вас найближче відділення делівері. Значить, так що кабіни, повторюся, значить, вони робляться дуже багато їх. Зараз на них сезон, виробництво завантажено в наших партнерів. Завчасно подумайте, щоб, скажімо, о, задумав, а прийшли, а їх нема. Тому такий варіант я не виключаю. Значить, причіп. Якщо вже він до нас потрапив, значить, хто не підписався на мій YouTube канал, ви підписуйтеся, ви побачите, я там виклав декілька відео про даний причіп. Даже розповідав, скільки сюди зерна, землі і золота навіть, скільки сюди вам влізе. <laughs> Ну так, мене попросили. Тому чекаю ваших дзвінків. Радий буду познайомитися, побачити свіжих підписників, цікаві питання, щоб вам відповісти. Ну і, відповідно, буду вдячний, коли ви позвоните з питанням придбати, такі моменти з вами договоритися. Все, Віталій, Ростиславич Агро, YouTube канал, на зв'язку.